Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – орієнтування в просторі. Будьте уважними, поїхали! Покажи на малюнку найвищу гору. Покажіть дівчинку з короткою косою. Покажіть із довшою косою. А яка дівчинка з найдовшою косою? Яка коса у дівчинки, що стоїть у центрі? А яка коса у дівчинки ліворуч? А яка праворуч? Розглянь малюнок, хто стоїть у центрі, а хто ліворуч? Яка тваринка стоїть праворуч? Що змінилося на малюнку? Хто стоїть в центрі? А хто стоїть ліворуч? А хто праворуч? Покажи, який будинок найвищий, а який будинок найнижчий. Скільки поверхів у кожному з них? Наскільки посередині будинок вищий за будинок праворуч? А наскільки поверхів будинок посередині нижчий за будиночок ліворуч? Хто швидше прийде до своєї мами? Кульку яку, якого кольору лялька тримає в лівій руці? А якого кольору в правій? Покажи зайчика, який швидше дістанеться до грядки з морковкою. Які яблука розміщені праворуч від їжачка? Покажи яблука ліворуч від ведмедя. Які фігури всередині круга? А які фігури опинилися зовні? Що зображено на малюнку далеко? А що близько? Скільки предметів на верхній полиці? А скільки предметів на нижній? Хто стоїть перед курчатами? Хто за качкою? А хто стоїть за курчатами і перед зайцем? Який ставок найглибший?
Запам'ятай, як розташовані іграшки. Яка іграшка на полиці стоїть першою? Яка за першою іграшкою? Яка за котиком перед лялькою? Яка стоїть остання? Що змінилося на малюнку? Як тепер розташовані іграшки? Які предмети помінялися місцями? Молодці, дітки, з усім ви впоралися. До побачення, до нової зустрічі!